Парламент підтримав закон, який передбачає зміни у трудові відносини і уточнює правила розірвання трудового договору саме під час війни. Воєнні реалії, на жаль, змінили і трудові відносини, змінили ситуацію українців. У регіонах, де йшли та йдуть активні бойові дії, наші громадяни, працівники інколи не можуть працювати, виїжджають, рятують себе та своїх рідних від війни і у свою чергу також бізнес, підприємства під час бойових дій не можуть вести свою діяльність. Відповідно, виникають проблеми, тисячі трудових угод по Україні фактично є призупинені, і працівники не можуть звільнитися, а роботодавці не можуть звільнити працівників. І саме даний законопроект змінює ситуацію, коли закон буде підписано президентом, після того буде виділено шістдесят днів саме для того, щоб працівники з роботодавцями знайшли один одного, почали спілкуватися, почали комунікацію і вирішили свої проблемні питання, чи будуть вони далі працювати, чи, можливо, будуть розривати трудовий договір. Але якщо протягом дев'яноста днів працівник і роботодавець не зв'яжуться один з одним, якщо, для прикладу, працівник говорить про те, що він не може приїхати і продовжувати свою роботу, то трудовий договір може бути розірвано. Цей законопроект про справедливість та порядок, завдяки якому насправді буде менше судових позовів, і він захищає як права і працівників, так і роботодавців.